І нехай день для добрих людей буде добрим. З вами ваша Олена Щербань. 25 жовтня 2023 рік. І мені пощастило сьогодні презентувати тепер вже в Україні. Перша презентація відбулася в Німеччині. Книги «365 борщиків» від Олени Щербань і від усіх вас. Сьогодні в ресторані «Клюква-Брюква» в центрі Києва ми презентуємо разом з друзями, своїми однодумцями, мій дорогий любимий Slow Food. Дівчата, нарешті я вас побачу, скучила, дуже скучила, роками не бачилися, але чулися і бачилися в інтернеті. Презентую книгу «365 борщиків», готую для вас разом з шеф-кухарем цієї ресторації, тому що пані сьогодні хоче напівпрацювати, напіввідпочивати. Як це вийде? Ой, як це вийде, як завжди. І будемо готувати весільний борщ з чотирма різновидами м'яса. Звичайно, з книги «365 борщиків». Будемо готувати там борщ до шпундри з буряками, готуватимемо борщик, шпундру з буряками, готуватимемо качану кашу. Качану кашу ще перед цим я накачаю. Я привезла миску, без миски немає діла. І будемо потім дегустувати, презентувати, обговорювати, спілкуватися і донатити на ЗСУ.